Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Як кажуть, той не вартий доброго слова. Це про мене в цьому році. Сіємо пшеницю, досіваємо останні два поля. Тут у нас був горох, пам'ятаєте, таке хороше поле. Що хочу сказати, що, е, на жаль, але треба досіятись це поле. Працює Horsch Pronto, дев'ятиметровий ес ве. Що ще можу сказати, що прекрасна машина, мені подобається, з його бункером, з ер ка де, швидкість десь десять-одинадцять кілометрів, сіємо по триста кілограм. Зараз іде Патрас, перша репродукція, тільки що відсіяли реформу. Першу репродукцію, там одне поле зараз досівають депот, тобто висіваємо те насіння, що трошки не продалося, ну то вже інша історія. Але гляньте, ну чим йому, ну чим не цяця, а? Гарна машиняка. Хто б там що не казав. Да, є недолік, важкий. Важкий, тому що бункера все-таки по свіжій оранці, по свіжому, по свіжій дисковці, ну, важкувато він йде. Але якщо все нормально, рілля, то він може давати, він кла-, красава, я вам скажу. Ми його купили беушним за сто шістдесят, здається, тисяч доларів. Ну, прекрасна машина. Так що задумайтеся. Пронто рекомендую. І запчастини можете взяти будь-де, розумієте? Будь-де. От красавець. <laughs> П'ять кубів, Орбіс переобладнував. Гляньте, ну, що йому ще треба? І пішло. Ось така історія. Тримайтесь, успіхів вам.